Сьогодні пропоную вивчити вірш Наталі Гуркіної "Зимова хмаринка" за допомогою мнемотаблиці. Спочатку, будь ласка, уважно послухайте віршик. Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки, будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. А зараз давайте вивчимо разом з вами. Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки й будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. Перегляньте, будь ласка, ще раз це відео із нашим віршиком і повторіть його.